Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі двадцяте вересня і хочу показати, як же виглядає спаржа на цей час. От нагадую вам, що ось тут у нас висаджені два рядка. Справа рядок це той, що йому вже два роки. В минулому році, верніше два роки назад він висаджений. І рядок зліва це цей, що ми посадили в цьому році. От, ну, нормально розвивається спаржа, хоча можна було б, їй можна, вона може вирости і більше, от, і більше пагонів дати, але ну, тут я не давав ніяких ні добрив, нічого. От, хоча в цей час треба активно підживлювати спаржу для того, щоб закласти потенціал на урожай слідуючого року. От саме зараз треба активно підживлювати до, до морозів, до перших морозів треба давати і селітру, і нітрамофос, ну тобто азот, калій, фосфор треба давати рослині, щоб вона заклала потенціал свій на слідуючий рік і дала пристойний урожай. Ну, підійду ближче, бачите, ну це тут я досаджував, ці два маленьких, це не два дворічні от, е, саджанці, а цьогорічні. Просто тут було місце, я досадив, були саджанці, я досадив тут, бачите, вони менші. Ну, а ці, от, бачите, вже виросли майже в зріст, мій зріст. От, е, так, ну, от, е, десь сантиметрів вже сто шістдесят — сто сімдесят. От, е, ну, ще росте спаржа. Не можу сказати, що вона активно росте, але ще, роз-, ще зелена, розвивається. От, і бачите, дала вона, ну, де два пагони, ну, це малувато, я скажу, от, для двохрічної спаржі. Е, ну, а в основному там чотири-п'ять, там, і навіть до десяти пагонів. От. Цей, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пагонів дав. От, кущик нормально розвивається. На слідуючий рік з нього можна зрізати от, ну, кілограм, мабуть, вже е, пагонів на свіжий вид. От, ну, там е, теж, от бачите, <clears throat> тут раз, два, три, чотири, п'ять. От, е, там два, але таких товстелезних. От, ну, нагадую, що чим більше зелена маса зверху, тим більший корінь знизу. От. Вон там он добре розвивається. Тут теж, от бачите, дав він цей кущик.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять. От, ну, от так от, це двохрічний рядок. Е, а це у нас е, саджанці ми садили е, в цьому році. От, двохрічні саджанці голландської е, селекції. От, ну і оцей, от, бачите, чотири пагони дав, цей п'ять. От, ну, прекрасно розвивається. Ну, це, е, скоріше всього, це був саджанець класу А. От, він, звичайно, буде і е, більше дасть пагонів, і більше трошки дасть урожай на слідуючий рік, чим е, саджанці класу Б. Тобто менші саджанці вони по вазі, от, і по розміру, і тому вони дають, розвиваються трошки слабіше в перший рік, от, і дають слаб-, менший врожай на слідуючий рік. От. Хоча потім через рік вони доганяють ці саджанці, і, в принципі, при, вже різниці між саджанцями класу А і класу Б немає. Тобто два роки буде різниця, вони будуть давати менший врожай і будуть менші за розвитком. От. Ну, от бачите, ось, ось ще навіть продовжує, от, бачите, спаржа давати е, пагони, ось молоденький. Це такий, що можна з'їсти. От. Ну, не будемо ми його чіпати, хай розвивається спаржа. Тут от чотири, бачите, тут п'ять, три, два. Ну, а тут вже пішли, от я думаю, що це вже пішли е, саджанці, ну, кущики із саджанців і класу Б. От, вони були менші, от, але вони, бачите, дають по три, по чотири теж пагони. Ну, просто вони, бачите, розвиваються трошки слабіше, тому що, ну, потенціал у них за рахунок того, що менше вони за розміром, відповідно менший. <clears throat> Але нічого страшного, нормально вони розвиваються для першого року. На слідуючий рік вже вони дадуть урожай, але маленький, звичайно, менший, ніж саджанці класу А. От, бачите, показую їх. От, але через рік-два вони доженуть їх і вже різниці, в принципі, вже не буде між ними. Ну, от така от інформація е, на сьогоднішній день, на двадцяте вересня по спаржі. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання. Буде ще багато цікавого.